Який трактор можна придбати у нас до шести тисяч зелених? Kubota L один сто вісімдесят п'ять. Під капотом трьохциліндровий та дизельний двигун потужністю вісімнадцять кінських сил. Тракторець має максимальний функціонал, а саме швидкий розворот, гідропідсилювач керма, реверс, трьохточкове кріплення, боковий гідроциліндрик для рівня горизонту та ґрунтофреза, яка має робочу ширину сто сорок сантиметрів. Далі вісімнадцятисильний та повнопривідний Yanmar A F вісімнадцять з газонокосаркою. Тракторець має реверс та механічну коробку передач, трьохточкове кріплення та газонокосарка, яка має робочу ширину сто двадцять сантиметрів. Ну і два ідентичні між собою малюки Kubota B один п'ятнадцять та Kubota B один чотирнадцять. Трактори всі повнопривідні та мають трьохциліндровий двигун. Укомплектовані ґрунтофрезами, які мають робочу ширину сто двадцять сантиметрів. Максимально прості, але дуже надійні японські малюки. А якого обрав би ти? Пиши в коментарях.